Списки на обмін формувалися за єдиним критерієм зберегти життя. Ось так повідомив міністр оборони України Рустем Умеров, коментуючи сьогоднішній обмін. Давайте почуємо міністра.
Домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти тисячу на тисячу. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес разом зі всіма інституціями за дорученням президента, які дотичні до обміну і поверненню, працювали як єдина команда і почали цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів. Прошу вашого розуміння і притримуватися тиші, доки працює команда.
Пане Геннадію, ну це був як один із перших пунктів. Якраз голова Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що якщо не буде цього обміну, то наступного разу ми не будемо збиратися. Кожен наступний раз це винятково тільки затягування часу та технічні розмови про крапки, коми, про історичні, що було першим, Москва чи Київ, хто спадкоємець, правонаступник Радянського Союзу і так далі. Ну, одним словом, ні про що. Але українська позиція, ми готові збиратися де завгодно, і західна преса щедро нас ударює інформацію, що наступне місце може бути Ватикан. Ви?
Лавров проти.
Так. Це точно, але всі ці матеріали якраз вийшли до того, як Лавров вийшов і наговорив те, що він наговорив. Це діє тому, що так треба, тому що ми зайняли вже таку позицію, нам треба її до кінця відігрувати, mm. або все одно є сподівання, що а раптом щось отримаємо.
Давайте згадаємо, як Зеленський зробив кульбіт на сто вісімдесят градусів від того, що жодних розмов з росіянами до зустрічі в Стамбулі. Ну, окрім технічних, бо полонених обмінювали, але це для цього не треба було зустрічатися в Стамбулі, був Катар, і він чудово впорався з посередництвом. Тобто, насправді, за три роки війни Україна тільки збільшила свою залежність від Сполучених Штатів, натомість, щоб її зменшувати, щоб сюди брати ліцензії, розвивати тут своє виробництво, якби інвестувати західну допомогу не в дороги, а в, в своє переозброєння, в своє, в свої інноваційні розробки, в своє масштабування тих самих дронів. І от коли раптом американська політика змінилась на сто вісімдесят фактично, але ж це не вперше. Ми пам'ятаємо В'єтнам, ми пам'ятаємо Афганістан, ми пам'ятаємо, як американці здали курдів, які їм допомогли на землі розгромити ІДІЛ. Це швидше така собі, да, Трамп це робить дуже, я б сказав, зухвало. Так, але ну, достатньо почитати історію Америки двадцятого століття, щоб побачити, що цього варто було чекати. Нагадаю, що Лі Кван Ю, один з наймудріших лідерів двадцятого століття, писав, що американська політика не передбачувана, бо кожні вибори можуть зовнішнє змінити її на сто вісімдесят градусів.
І тепер повертаючись, тобто фактично Зеленський став заручником, що основну ставку він зробив назовні, а не на власний народ. Хоча, окрім добровольців, лічених, честь їм і хвала, жодного американського, британського, французького, et cetera солдатів не було на полі бою. Були інструктори, але в глибокому тилу і є, напевно. Так от, коли ти вважаєш, що гарантію безпеки, зупинення війни чи виграшу війни є твої партнери, ти завжди стаєш надто залежним від партнерів. І потім, коли Трамп пише бігом в Стамбул, навіть не говорить Зеленському, він пише в Social Truth, ви пам'ятаєте, immediately, тобто не терміново. Зеленський міняє свою позицію на сто вісімдесят. А виявляється, що Трамп хазяїн свого слова. Ну, поїхав, не вийшло, не вийшло, не моя проблема. Тому є проблема в тому, що або Україна має займати свою позицію, виходити з своїх, е, свого бачення, своїх інтересів, своїх оцінок, але розуміючи, що тут можна лишитись і навіть без решток підтримки. Або тут ти втрачаєш суб'єктність. Написав президент Америки бігом там в Ватикан, в Стамбул, не знаю куди там, в Відень. І ти не маєш простору для маневру, оскільки ракетна програма так і не запрацювала належним чином, зупинена ще до війни. Якби, ем, ну, фактично, я ж кажу, дрони, знову ж таки, з фронту говорять, що пере, те, що постачає Міноборони, перепаюють. Ми по медицині, нещодавно одна з частин поскаржилась, почали видавати, виявляєте, перев'язочні пакети сімдесят шостого року, вироблені в ер ес еф ес ер. І булавочка там, бінтик, і булавочка ржава, якою можна приколоти. Ми коли е, з Диким полем був такий батальйон, звільняли Харківщину, от ми дуже сміялись з цих пакетів, ми їх біля Балаклі, Балаклави, Балаклеї, да, знайшли. І ми ржали, що такі от росіяни недолугі, що це отстой. І тут, опа, на четвертий рік війни.
І тут у нас таке.
Тому, тому, тобто ця от втрата суб'єктності є наслідок дуже довгої політики, коли ти основну ставку робиш на західних партнерів, а не український народ. Український народ що можна? Красти, можна поводитись з частиною наших захисників, як з кріпаками. Можна, власне кажучи, не давати цим уже пораненим, не, не, не давати В Л К. У мене он сусід, вивчив, у нього от кістки отак от, я бачу на рентген. Поїхав в частину здавати справи. На місяць залишили. Чому? Ну ти ж розумний, тобто сидь зараз під цим. І тому поки, коли Америка відходить, а вона відходила не раз, повторюсь, ми не перші, на жаль, в цьому, треба наводити порядок всередині. А тут навіть немає сигналів і декларацій. І тому, да, тому куди щолкнуть, туди і поїдемо.
Пане Геннадію, у мене є до вас додаткове питання. Згадуючи ваші пости, ви набагато раніше багатьох сьогоднішніх дописувачів писали про непопулярні речі, про те, що відбувається на фронті, і про те, що час припинити бойові дії. Бо, на відміну від багатьох, та, ми на руках не тримаємо українських військових. Та, і ну, у вас була там своя хвиля гніву, як це так, як ви посміли з фронту про це розповідати. Тепер є вчорашня заява Залужного, екс-головнокомандувача, сьогоднішнього посла України в Великій Британії, який на одному із форумів сказав про те, що треба бути свідомим. Він каже, я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони дев'яносто першого чи двадцять другого років, і після цього буде велике щастя. На мою особисту думку, що поки що у противника є ресурси, сили і засоби завдавати ударів по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій. Правда, яка б вона не була, вона краще, аніж брехню. Чи погоджуєтеся ви із Залужним?
Так, мені дуже приємно. Такий президент нарешті зайняв таку позицію. Від ос, ос, оста...
Ну, так вже можна, йому ж простелили цю стежку цих заяв.
Від, до, пам'ятаєте, це ж цитата «Будемо воювати, допоки не звільнимо останнього діда в останньому селі». Так. Це дослівно. І мені дуже приємно, що нарешті е, люди, які володіють набагато більше інформації, дослухались до аргументів. Мені дуже неприємно, це не Залужного стосується президента, що це трапилось під тиском, власне кажучи, наших партнерів, а не як висновок. А висновок, я ж науковець в, в анамнезі. Я бачу, що після двадцять другого року, що втрачаємо е, е, території щомісяця, ми втрачаємо не менше е, ста квадратних кілометрів. Десь до сімсот чимось було, як в листопаді, десь сто чимось. Ми втрачаємо людей, за моїми оцінками, які підтверджують американці, зараз сто тисяч плюс загиблих і близько півмільйона поранених. Знову ж таки, я не маю доступу до секретної інформації, це мої суто суб'єктивні оцінки. У нас, знову ж таки, а це об'єктивні. Я зараз щомісяця заходжу на сайт Генпрокур... Офісу Генерального прокурора. Там є справи по статті, точніше, кримінальні провадження чотириста сім, чотириста вісім, тобто С З Ч і дезертирство. З грудня минулого року у нас шістнадцять-вісімнадцять тисяч справ на місяць, тобто Д Б Р працює на межі. Вони далеко попереду всіх справ. Крадіжок, вбивств, uh-huh. домашнього насильства. Тобто я бачу, що поки за всієї героїчності, неймовірної шани до наших захисників, за тих, хто віддає останню копійку, війна щомісяця, щотижня ставить нас в гірше становище. Тому перемир'я або зупинення активних бойових дій, називаємо так, було б на користь тих, хто відступає. Для того, щоб зробити, знаєте, боксера трохи, коли він пропустив удар, приводять до тями, щоб він повернувся і продовжив бій. Або пораненого ми так виносимо з поля бою.
І в цьому плані, в цьому є логіка, але для цього мають бути чітко озвучені, даруйте вже за цей банально, червоні лінії. Так. От що, і для цього має бути друга суспільна дискусія. І якщо росіяни не готові визнавати наші червоні лінії, тоді має бути нова хвиля мобілізації і мотивації, а для цього має бути більше соціальної справедливості, менше свавілля, реальна боротьба з корупцією, реальна шана для солда... до нашого захисника. Але, на жаль, ми цього не бачимо. І тому ми на розтяжки. Тобто реформи оці радикальні, які зм... дозволять нам повернутися в парадигму весни двадцять другого року, коли нація була сконсолідована, коли була ця неймовірна синергія суспільства і влади, відсутня, а й зовнішня допомога тане на очах. Ну, американці давали з нівроку сорок мільярдів на рік, сорок відсотків українського бюджету. І Трамп говорить, ні, ні, такого більше не буде. І мені справді стає так, і очевидно, Путін це відчув, що можна йти або шляхом ставки на власний народ, або шляхом, ну, що за війну як мінімум платять наші партнери. А коли нема ні того, ні того, то Трамп відчув, ой, точніше, Путін відчув оцей запах крові. І тому він зараз кидає все, що може, для того, щоб ми луснули зсередини.